Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, понеділок, і ми повертаємось з коротким оглядом новин дня після нетривалої перерви. Чим жив Маріуполь сьогодні? Не тільки сьогодні, а останні декілька днів місто святкує. Так, здається, що окупанти вже привчили маріупольців до того, що не треба думати про проблеми, не треба їх поспішати вирішувати, а треба святкувати. Свято влаштовують будь-якого приводу і без приводів. Кожного дня для дітей, для дітлахів проводять якісь там заходи, розважають дітей, паралельно насаджують свою російську пропаганду. Ну а люди теж святкують в Маріуполі, на, в одному з будинків на вулиці Куїнджі святкували день повернення електрики додому. І дуже, дуже болісно насправді дивитись на це, бо до чого довели людей, що світло – це для них вже свято. Е, окрім, звісно, теми такої святкової, є дуже багато проблем зараз у батьків, які знаходяться в Маріуполі. перше березня, ой, перше вересня, вибачте, наближається, і треба думати, як віддавати дитину до школи, в яку саме школу. Далеко не всі батьки погоджуються на те, щоб віддавати дитину і навчати її за російськими програмами і російськими стандартами під триколорами з гімнами. І вони намагаються влаштувати дистанційне навчання. До речі, сьогодні ми на сайті дали повний перелік маріупольських шкіл, які виїхали з окупації і відновили роботу за її межами в дистанційному форматі, тож діти можуть долучитися і отримувати українську освіту. Так от, таких батьків там вишукують і погрожують. Погрожують не окупанти, погрожують вчителі-колаборанти, які дуже хочуть, щоб всі були замазані цим дерьмом триколоровим. І вони надсилають батькам смски з пропозицією або віддати дитину, або взагалі втратити право виховувати рідне дитя. Ну, такі правила. Ще є скарги батьків на те, що дітей, які не ходили до школи російської у травні і червні під обстрілами, їх не переводять у наступний клас. Матусі пишуть нам, що ці от окупанти разом з колаборантами вважають українських дітей трохи глупішими, ніж росіян, і не здатними освоїти ту програму, і повертають їх на повторне навчання попередній клас. Ну, тобто дуже-дуже багато складних питань, і мені здається, все ж таки, що правильна відповідь шукати можливості для того, щоб вивозити дітей з окупації. Дивні покупки здійсни... має намір здійснити Маріупольський муніципалітет, я маю на увазі дійсний муніципалітет, не колаборантський. Вони хочуть придбати Дорогий автомобіль Volkswagen для потреб Маріуполь тепломережі. Ця новина дуже так всіх, дуже, як то кажуть, почуття, обурення не тільки серед маріупольців, а серед деяких депутатів. Вони почали публічно висловлюватися проти таки, такої закупки. І дійсно, вона виглядає дивною. Маріуполь тепломережа не працює, не працює так, як мала бути. Дійсно, колектив компанії зараз розробляє схему відновлення Маріуполя, але навіщо при такій роботі автомобіль? І чому він такий дорогий? Більше, біля двох мільйонів гривень має намір заплатити маріупольський бюджет за це авто. І ми з таким питанням звернулися до Маріупольської міської влади, отримали відповідь, вона на нашому сайті. На жаль, відповідь дуже суха, офіційна, і вона не дає пояснення на всі аспекти цього питання. Що ми зрозуміли, так те, що автомобіль дійсно потрібен, бо е, працівники перевозять багато гуманітарних вантажів, вони їздять між різними містами України, а, а автівки залишились в окупованому місті, і, мабуть, вже їх і немає. От, тому потрібен. Ще одна інформація, яку ми зрозуміли, що вся закупка здійснюється в межах законодавства, але без відповіді, відповіді залишається питання, чому саме така дороговартісна машина потрібна і чому Маріуполь тепломережі, а не якомусь іншому органу міської влади, виконавчої влади в Маріуполі. Тож без відповіді поки. Ну і про хороші новини наостанок. Сьогодні ми всі спостерігаємо з великою надією на те, що відбувається під Херсоном. І маріупольці, які зараз знаходяться в окупації, теж дивляться на ці події. Хтось з острахом, бо треба тікати від кари і правосуддя, а хтось з надією. Один з маріупольців зібрався на дев'ятий поверх напівзруйнованого будинку в Маріуполі з українським прапором. І саме для таких людей ми працюємо і сподіваємось, що скоро ми зустрінемося в українському звільненому Маріуполі. До зустрічі до завтра. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До побачення!